Трюфельний ринок в місті Альба проводиться щорічно вже майже сто років, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Цей захід відбувається протягом осені, зазвичай з початку жовтня до середини грудня, як я вже казав, коли сезон трюфелів у регіоні Ланге досягає свого піку. Якраз ми були ближче до кінця цього фестивалю і змогли то все побачити на власні очі. І тут можна придбати найкращі білі трюфелі, відомі своїм унікальним ароматом та винятковою якістю. Крім того, ярмарок супроводжується кулінарними шоу, дегустаціями вин, змаганнями шеф-кухарів. Тут можна спробувати найвишуканіші страви з білим трюфелем і зрозуміти, чому його називають білим діамантом кулінарії. Люди їдуть сюди, щоб стати частиною цієї унікальної традиції, зануритись в культуру трюфелів і насолодитись красивими краєвидами виноградників Ланге.
На цій великій ярмарці є дуже багато білого трюфелю. І якщо його взяти і понюхати, то дуже насичений е, запах, такий аромат. І саме білого трюфеля. Загалом вони коштують чотириста п'ятдесят євро за кілограм, а один невеличкий трюфель десь, е, десь сто євро. Ось такі ціни. На цьому святі трюфеля, окрім самого трюфеля білого та чорного, є багато вин з різних регіонів тут поряд. І також є дегустація. Можна за десять євро взяти було собі квиток і додатково дегустувати все, що забажаєш. Ну, крім цього, тут абсолютно всі продавці щось наливають. Якісь наливки, там, не знаю, дають пробувати сири, м'ясо чи ще щось. Тому так, на цих гастрономічних виставках можна трошки поїсти і випити. Ну і, звісно, щось собі чи на подарунки придбати.
Just be mine, and I'll be yours forevermore.